Вітаю, шановні глядачі! З вами Анастасія Біленко.
Та Христина Гевчук.
І сьогодні в нашому новому випуску «Шведська бюрократія без болю» ми з вами поговоримо про актуальну інформацію, яка стосується українців з тимчасовим захистом в Швеції.
Саме так. І сьогодні ми поговоримо про дещо детальнішу інформацію для українських біженців, які зможуть зареєструватися у Швеції після першого листопада завдяки новому закону. І ця більш детальніша інформація була обговорена двадцять першого жовтня на зустрічі ес ка ер разом з іншими держустановами, такими як Skatteverket, Arbetsförmedlingen, Migrationsverket, Försäkringskassan, Socialstyrelsen та багато інших. І в цьому відео ми якраз хотіли коротко підсумувати цю зустріч і розказати вам, які ж умови у вас є після першого листопада.
І в першу чергу ми перейдемо до інформації, яка була представлена працівниками міграційного центру. Отже, зміни, які настануть з першого листопаду, або вже настали, всі люди, які прожили один рік в Швеції та підпадають під дію нового закону, можуть отримати першонумер та зареєструвати себе в реєстрі населення, будуть передані до комун та виключені з системи прийняття міграційного центру. Тобто такі люди мають можливість отримати першонумер і бути виключеними з закону ел ем а. Ті, хто не отримують першонумер та не будуть зареєстровані в реєстрі населення, вони і далі будуть під дією закону ел ем а. І,
Також Migrationsverket коротко ще раз нагадав, які права та обмеження будуть в людей, які зареєструвалися в реєстрі населення. Щодо ел ес ес, це можливість буде надана лише українцям, які зареєстровані до першого листопада. Допомога в догляді, яка входить в соціальне страхування, доступна лише до першого листопада. Після першого листопада в українців буде право подавати заявку на економічну допомогу від комуни і також отримувати підтримку та допомогу в межах житла, так званих хемшенст від комуни.
і під відео ми прикріплемо посилання, які міграційний центр рекомендує українцям використовувати для пошуку цієї інформації. Ця інформація має бути оновлена станом на перше листопада.
Так, і також Migrationsverket вказує на те, що вам буде надіслано лист для тих людей, які мають право зареєструватися. Але не варто чекати на цей лист від Migrationsverket. І як тільки у вас є право на реєстрацію, тобто ви відповідаєте умовам, у вас вже є право того ж самого дня звернутися в Skatteverket. Вам не потрібно чекати на лист від Migrationsverket.
І тепер переходимо до інформації, яка була надана податковим агентством Швеції, тобто Skatteverket. І згідно з статистикою, яка вказана Skatteverket, з червня поточного року Skatteverket було прийнято понад двадцять чотири тисячі заявок на переїзд до Швеції.
Також Skatteverket вказує, що вони зареєстрували більше вісімнадцяти тисяч людей, які відповідають умовам, і вони не зареєстрували більше двох тисяч осіб. Skatteverket, звичайно, також вказує інформацію для біженців, які мають право на реєстрацію після першого листопада. Також вказують вони, за яким правилом українці можуть реєструватися після першого листопада. І це закон, про який ми говорили в попередніх відео, про реєстрацію іноземців з тимчасовим захистом в певних умовах. І перш за все, цей закон стосується українських біженців за масдирективою. Які умови реєстрації? Необхідно прожити один рік за дозволом під Massflyktsdirektivet, тимчасовим захистом, і так само мати можливість і бачення, і правову основу проживання в Швеції упродовж наступних шести місяців. Якщо ви відповідаєте цим умовам, у вас є обов'язок повідомити про реєстрацію. Цю реєстрацію ви можете зробити онлайн за допомогою додатку Freja Bas. Так само, якщо у вас, наприклад, немає закордонного паспорта чіпованого, у вас є можливість зробити цю заявку в паперовому варіанті в відділі Skatteverket. І так само вони, Skatteverket вказує, що після реєстрації необхідно забронювати час в сервісний центр для контролю вашої ідентичності. І тут виникає запитання, чи є обов'язковим реєстрація після першого листопада?
І це дуже цікаве запитання, тому що згідно з інформацією, людина, яка має змогу, законодавчу змогу зареєструвати себе, має зробити це протягом наступних чотирьох тижнів, але у той же час немає ніякої правової відповідальності в ситуації, якщо людина вирішить не реєструвати себе в реєстрі населення. Такі типи правопорушень називаються folkbokföringsbrott, але вони не розпространяються на українських біженців з тимчасовим захистом. І зверніть увагу, що діти, які народилися в Швеції, мають більш високий шанс бути зареєстрованими в реєстрі населення.
В більшості випадків вони будуть зареєстровані. Тобто, якщо ви маєте право на реєстрацію в Швеції, і ви отримали personnummer, ви народили дитину, дитина також отримує personnummer. Якщо дитина прожила більше дванадцяти місяців в Швеції, дитина також має право на personnummer. Якщо, наприклад, скажімо, що у вас був samordningsnummer шість місяців тому, і ви народили дитину шість місяців тому, і дитина ще не прожила дванадцять місяців у Швеції, відповідно, то наразі в дитини немає можливості отримувати personnummer, але як тільки дитина проживе дванадцять місяців в Швеції, у дитини також буде personnummer.
І також корисну інформацію, яку Skatteverket надає для перегляду для українських біженців, ми прикріпимо під цим відео. Переходимо далі.
Наступним йде Arbetsförmedlingen. І вони подають інформацію насамперед про Etableringsprogrammet, яка буде доступна для українських біженців, які зареєструються навіть після першого листопада. Що входить в Etableringsprogrammet? Насамперед, це вивчення шведської мови та пришвидшений курс пошуку роботи, аби якнайшвидше самостійно забезпечувати себе. Хто може брати участь в програмі? Це є біженці від двадцяти до шістдесяти шести років. І дана програма відбувається упродовж двох років.
Фінансова допомога, яка доступна під час цієї програми. В першу чергу це Etableringsersättning під час періоду kartläggning, тобто періоду анкетування. Це становить двісті тридцять одну крону в день. Після, тобто коли ви вже розробили з вашим handläggare план щодо вашого навчання або перекваліфікації тощо, і ви приймаєте постійну участь в активностях, тоді це буде триста вісім крон в день. І також я звертаю вашу увагу, що ця фінансова допомога рахується лише в робочі дні, тобто ваші вихідні дні або дні, коли ви хворіли, мали якусь відпустку по якійсь поважній причині, за ці дні ви не отримуєте фінансову допомогу. Наступне. Фінансова допомога, яка надається учасникам, у яких є діти.
Такі учасники мають право отримувати від вісімсот до чотирьох тисяч п'ятисот крон на місяць. Для дітей до десяти років це вісімсот крон в місяць, для старших дітей це тисяча п'ятсот крон в місяць. Максимум можна отримати чотири тисячі п'ятсот крон в місяць. І також третій тип допомоги – це bostadsersättning для одиноких людей. Тобто для людей, які проживають самостійно, не мають в домашньому хазяйстві нікого, окрім самих себе. А це фінансова допомога, яка максимально може досягати до три тисячі дев'ятсот крон на місяць, і вона стосується одиноких людей, які платять за своє житло як мінімум тисячу вісімсот крон.
Та і також працівники Arbetsförmedlingen посилаються на дані від Migrationsverket, де вони вказують дані, скільки біженців під тимчасовим захистом, які є працездатного віку, тобто це від двадцяти до шістдесяти п'яти років. І за даними Migrationsverket, більше ніж двадцять тисяч людей за даними дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто половина українських біженців працездатного віку.
Які будуть зміни з першого листопада? Функціонально для працівників Arbetsförmedlingen не буде ніяких змін, тому що люди, які реєструють себе в реєстрі населення до першого листопада або після, все одно мають рівні можливості для участі в Etableringsprogrammet. Єдине, що вони очікують, що кількість звернень буде набагато більше. Вони очікують, що за максимальним сценарієм це може бути одна тисяча людей в місяць до кінця поточного року.
І також працівники Arbetsförmedlingen посилаються на свої соціальні мережі та е, сайти, де ви можете отримувати достовірну інформацію. І посилання на сайт із соцмережі, їхні сторінки в соцмережах також буде вказано до відео. Також Arbetsförmedlingen вказує дані про які професії є найпопулярнішими серед українських біженців. І це інженер, економіст або адміністрація, робота в сервісі, наприклад, магазин, перукар, косметолог тощо, робота на будівництві, робота в догляді і так само педагогічні спеціальності.
Вони також вказують, Arbetsförmedlingen, що багато українських біженців уже навчалися або працювали упродовж свого часу проведення в Швеції. Arbetsförmedlingen також вказує, що досить багато українців працюють на певний відсоток і заодно бере участь в Etableringsprogrammet. Але якщо ви працюєте і берете участь в Etableringsprogrammet, у вас будуть певні обмеження в повному доступі до Etableringsersättning. Тобто ваш дохід від роботи, він впливає на Etableringsersättning, коли ви берете участь в програмі. Про це більш детальніше ми говорили у відео про Etableringsprogrammet.
І які ж саме активності та який тип допомоги під час участі в Etableringsprogrammet Arbetsförmedlingen вважає найбільш актуальним для українських біженців? І в першу чергу це мовні курси, тобто це курси шведської мови S F I рівня C або D, також це курси S V A, S O, тобто все, що йде в Комвуксі, тобто після навчання S F I. Також кар'єрвегледнінг, тобто допомога від працівника, який вам розповість про ваші перспективи згідно з вашими інтересами або з вашими навичками, або з вашою освітою. Також активність, яка називається Руста Омаче, яка фокусується на допомозі в тому, щоб ви знайшли роботу. Також професійна шведська для вас, які мають певну освіту та плануєте працювати за цією освітою, практики, також курс для академічних працівників, який називається Куртавеген, і також допомога при першому працевлаштуванні, тобто це New Start Job та або Introduktionsjobb. І на цьому наш випуск «Шведська бюрократія без болю. Актуальна інформація про осіб з України під дією тимчасового захисту» підходить до свого завершення. Дякую, що слідкуєте за нашим проєктом.
Та, сподіваємося, що ця інформація була корисною для вас і ви дізналися дещо нове. І також не забувайте стежити за нашими новими відео, лайкати і ділитися з ними для тих, кому це також буде цікаво та корисно. Дякую вам за цю зустріч і чао!
Чао!
Па-па!